Ну, насамперед, питання дитячого майданчика, воно в будь-якому випадку є актуальне. Але питання якого майданчика? Якщо ми говоримо про дитячий майданчик такий активний, який би мав бути в кожному дворі житловому, то категорично ні. Тому що у нас і не так багато є зелених зон в місті, щоб можна було їх ще забудовувати якимось будь-якими іншими спорудами чи будь-якими малими архітектурними формами, в тому числі і для того, щоб діти там могли бавитися. Проблема є з тим, щоб якимось чином задіяти дітей, але так як я казав вчора на тій нараді, що діти — це не є шкідники і це не є погано. Діти — це добре. І якщо вони бавляться десь на пішохідній зоні поміж лавочками, це теж добре, це життя. Але я теж не бачу якоїсь проблеми в тому, аби якимось чином ту зону, яка була представлена, облаштувати для такої відпочинково-пізнавальної дитячої зони. І категорично не дитячий активний майданчик. От в форматі відпочинково-пізнавальної можна працювати далі.